Ти що, спортом вирішив займатися?
А, ну, пацанам вже надо это, футбольний стадіон снять. Сейчас подивимося, що там є вільне. Мы же это, собираем новую команду футболистов.
Ну, з нашого ЖК хлопці постійно тут грають.
Не, ну, я тоже тут грав.
Бо я в чаті, Гейту бачу такі постійно. Хто хоче на футбол, хто хоче на футбол, Берковщина, полетіли.
О, ну.
Ну, взагалі, давай, якщо ти працюєш в таксі, рухатися потрібно?
Не працюю. Ну, звісно. Бо можна это.
Геморой словити?
Ну, геморрой это полбіди, знаєш. Ну, геморрой, я не знаю, я геморрой в таксі так і ні разу не заробив. Але, ну, якби спинка може трошечки побалювати. Тобто треба розхажувати собі, гуляти, понімаєш, нахаджувати кілометраж. От ми з тобою ходимо, як два дебіла утром, в 7 рано, в 8 ранку.
Знову о 8 ранку ми тут ходимо.
Да? Це називається роботи немає. І шукаємо. Хотіли на футбол прийти, а, к сожалению, ворота закриті. Будемо збирати команду, будемо бігати в футбол, грати.